Угу. Ждали мене, дивись. Подходив сьогодні до мене прямо аж так, аж ногу нюхав мені тут. Федю шукаємо. Федя! Феді нема. Зараз ми його знайдемо, мабуть. Бо нам треба його знайти, бо в нас таблеточки, їжа. Нам треба Федю знайти. Погукаємо. О, Федя одо де лежить. Не треба його гукати. Федя тут. Федя, привет! Федя, я тобі вкусненьке принесла. Будеш їсти? Давай, Федя. Давай. Да, як тобі діла? Давай, Федя, бери. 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 Так. О, так, хорошо. Давай, давай, Федя, ешь. Охраняє там собака ще свою територію. Гавкає. Федя, з'їдай таблеточки обов'язково. Я стою на сторожі. Приїхала, бачила малюків, блондинку не бачила. Федя молодець, змолотив. Хорошо. Шапок понаносили якихось, мусора понатаскували. Ну тут, в принципі, що ж його натаскувати, бери да й тащи. Федор, ти самий молодчайший з молодців, пол таблетки чого не з'їв? Треба з'їсти. Давай ми візьмемо тут ще вигребемо трошки і з'їмо. Федя, попробуй. Давай. Дивись, яка вкусненька таблеточка. Дивись, ну. Треба доїсти. У мене є ще пауч, я тобі візьму. Їж. Чого ти колотишся? Холодно тобі? Федя. Пошла я ще за паучем, да?